Друзі, всім вітання! Мене звати Дарина Каленюк, я виконавча директорка Центру протидії корупції. Ми з вами сьогодні поговоримо про підсумки тижня хороших і не дуже новин, як в Україні, так і за кордоном. Деякі новини можна прочитати скрізь, а деякі новини проходять повз нас непомітними, тому я спробую акцентувати увагу на тому, що ми, звичайно, дуже добре бачимо. Отже, супер новина тижня. Нарешті, в суботу, 20 квітня, Конгрес США планує голосувати за багатостраждальний пакет допомоги для України. І цього разу виглядає, що шанси проголосувати його дуже великі. За всі останні 7 місяців страждань в Конгресі, переговорів, зривів переговорів, які, на жаль, не привели ні до чого путнього. Так от вчора спікер Палати представників Джонсон, Майкл Джонсон, оголосив, що він республіканець рейганівського типу. Тобто він вірить в те, що мир досягається силою. Цікаво, чого він останні 7 місяців в це не вірив. Але схоже, що є політична воля, і схоже на те, що пакет з допомогою для України в розмірі десь приблизно 60 мільярдів доларів буде проголосований в найближчі тижні, якщо не дні. І в цьому пакеті очікується десь 20 мільярдів, як мінімум, доларів на зброю для України в форматі різних програм. І це не може не тішити. Насправді це наша рятівна паличка, тому що ситуація на фронті дуже критична, небезпечна. І напередодні 16 квітня в комітеті Конгресу з розвідки було закрите слухання, в результаті якого керівник цього комітету Майк Тернер виступив з публічною заявою, що не можна жодного дня відкладати допомогу для України, інакше будуть дуже катастрофічні наслідки. Тому ми чекаємо, перевівши подих на результати голосування в суботу, і сподіваємося, що все буде позитивно. З інших хороших новин, також на міжнародному фронті, Німеччина оголосила, що передає нам ще одну систему «Патріот». Це заява Шольца, вона сталася після того, як Європарламент заблокував фінансування для Ради Європейського Союзу на минулому тижні. Пам'ятаєте, там був такий бельгійський євродепутат, який сказав, що ми втомилися, в Європі є стільки систем патріотів, є сотні установок патріотів, а ми не можемо Україні передати навіть 7. Так от, треба віддати належне, що першою відгукнулася Німеччина. Також на днях прем'єр Нідерландів Рютте оголосив, що вони готові купити систему «Патріот» в тих країнах Європи, які її мають, щоб передати для України.
Виглядає таким чином, що в Європі нарешті лідери і суспільство прокидаються і розуміють, що їм набагато дорожче, якщо Україна програє, ніж передавати Україні зброю. Ще з цікавих міжнародних новин, які, можливо, не до всіх дійшли, журнал Time випустив рейтинг ТОП-100 найбільш впливових людей світу за 2024 рік. Від України там одна людина, і це не президент Зеленський, це Андрій Єрмак, глава Офісу президента Зеленського. Якщо минулого року, в 2023-му, в журналі Time було прізвище Зеленського, це була Олена Зеленська, було на той час два топ-лідера з України, крім Олени Зеленської, ще Олександра Матвійчук, її організація отримала Нобелівську премію. В 22-му році в журналі Time рейтинг лідерів світу посів, звичайно, Володимир Зеленський, але був ще один українець – Валерій Залужний. Так от, в 24-му році нікого з них там немає, у нас є тільки де-факто віце-президент України Андрій Єрмак. І це дуже показове таке визнання, яке говорить, кому насправді належить повнота влади в Україні. Журнал Time не перший з таким подібним рейтингом. На початку 24-го року «Політіко» видання вийшло з рейтингом діячів та мрійників. І серед топ світових діячів поруч з Урсулою фон дер Ляєн та президентом Туреччини Ердоганом, президентом Франції Еммануелем Макроном був не Зеленський, був Андрій Єрмак, якого там назвали «зеленим кардиналом Києва». Зеленський також був в рейтингу «Політіко», але на 3 сходинки вниз в категорії топ-мрійники світу. Ось. Тому, ну, якщо ситуація буде далі розвиватися, як вона розвивається, а саме підхід Андрія Єрмака до з'їдання всіх можливих конкурентів, тобто політичних діячів, посадовців, які мають а. доступ до Зеленського, б. мають розумові здібності і мають якісь ознаки незалежності, от таких посадовців Єрмак навчився з'їдати. Вони просто звільняються або відправляються послами кудись, ну, як це сталося з Залужним. То коли вже не залишиться кого з'їдати, напевно, останнім лишиться Володимир Олександрович Зеленський. І ці тенденції вже помічають міжнародні медіа. Цікаво, чи помічає наш президент Зеленський, що Він в тіні Андрія Єрмака опиняється і дуже скоро може втратити владу. Тепер ще до новин, які відбуваються в Україні. Також, я думаю, мало хто їх помічає, але у нас триває реформа оборонних закупівель. На початку року було призначено нового керівника, точніше керівницю Агенції оборонних закупівель. Нею стала Марина Безрукова. І ось вчора, вірніше ввечері, вийшла заява керівника Агенції оборонних закупівель, що звідти звільняють проросійського посадовця. Дмитро Волошенков 10 років тому очолював партію регіонів локальну в Одесі і був лідером антимайдану, носив георгіївську стрічку, був любителем русского міра. І ось якимось таким дивом і чином Дмитро Волошенков в червні 23-го року опиняється в Агенції оборонних закупівель. На той час керівником агенції був ще такий собі пан Пікузо, а агенцію курував Денис Шарапов, заступник міністра Резнікова. Так ось, мені дуже цікаво, яким чином наші органи, в тому числі Служба безпеки України, пропустили такого кадра на призначення в агенцію закупівель зброї. Це насправді не перший такий факап, не перша помилка, або це свідома помилка чи несвідома помилка, не знаю, але раніше, нагадаю, Олександр Лієв очолював департамент з військово-технічної політики Міністерства оборони, і в 22-23 роках саме цей департамент був основним закупівельником країни з зброї. І Олександр Лієв раніше в 13-14 роках був міністром туризму в Криму. Коли зайшли русські зелені чоловічки в Крим, він підтримував місцеву владу, потім їздив на референдум в Крим. Тобто исконно русский чоловік, як він себе сам офіційно називав,
Мы ментально русские.
також був непомічений нашими спецслужбами і був призначений на посаду основного закупівельника країни в ДВТП, такий собі департамент. Добра новина, що таких людей звільняють. Погана новина, що наша імунна система в державі, на жаль, їх раніше пропускала. І якщо буде пропускати і далі, то нам буде дуже складно почистити наші оборонні закупки, а це по-перше, а по-друге, взагалі-то виграти війну. Ще хороша новина про Агенцію оборонних закупівель. Там відбулося оголошення на пошук членів наглядової ради.
Сподіваюся, що туди війдуть справді незалежні професіонали з досвідом оборонних реформ, з досвідом роботи в секторі безпеки і оборони топ країн світу, які є виробниками зброї. Нам критично важливо, щоб до агенції, яка є основним закупівельником зброї в Україні, була довіра наших міжнародних партнерів і щоб ми могли напряму купувати зброю у виробників, а не в різних там посередників, які за наші гроші купують неіснуючі заводи в Боснії. В мене все на сьогодні і на цей тиждень. Єдине, що останнє скажу, трагічна новина відбулася, звичайно, в Чернігові. 17 квітня Росія вчинила обстріл кількома ракетами. 17 людей мінімум загинуло. Було зруйновано лікарню, яку відбудували в тому числі за допомогою наших міжнародних партнерів. Так ось, всім, хто адвокатує за кордоном наші інтереси, я особливо звертаюся до українців за кордоном, продовжуйте повторювати, що будь-які конференції про відбудову в Україні не мають сенсу, якщо спочатку не будуть закриті безпекові питання. Тому що можна вкладати мільярди, сотні мільйонів доларів в відбудову лікарень, шкіл, мостів. Але якщо будь-який день на цю лікарню, на цей міст, на цю школу може прилетіти бомба, ракета або ще якась хрінь з Росії, то нема сенсу це все відбудовувати. Набагато дешевше вкладати в зброю для України, в ППО для України. Тому я дякую всім, хто виходить на акції прямої дії, хто комунікує з західними політиками, пояснюючи ці меседжі і наративи. Це насправді виливається в реальні результати. І особливо в Америці я знаю, що наша діаспора, зокрема організація «Разом для України», дуже інтенсивно працювала от всі ці останні 7 місяців для того, щоб дотиснути Конгрес, прийняти потрібний пакет допомоги для України. Я вдячна кожному, хто в США щодня обдзвонює конгресменів, представників, депутатів Палати представників і сенаторів в окремих штатах і на національному рівні. Це дає неймовірний результат. Ще хочу подякувати тим, хто в Бельгії, і в Франції, і в Італії на минулому тижні виходили на акції прямої дії з вимогою конфіскувати російські активи. Дуже цікава також непомічена новина. На минулому тижні була акція під офісом Єврокліра. Це фінансова установа в Бельгії, де найбільше арештованих російських грошей, там 191 мільярд євро. І небагато людей вийшло насправді, людей 30, але великий був інтерес медіа.
Євроклір так злякався, що всі працівники цієї дуже поважної фінансової установи були повідомлені про загрозу велику <laughs> злих українців і були відправлені працювати до себе додому, тобто вони онлайн працювали в той день. Це говорить, що наші акції, навіть маленькі, вони мають вирішальний, визначальний вплив. Треба продовжувати робити такі акції прямої дії. І ми маємо беззаперечне право вимагати конфіскації 300 мільярдів доларів російських активів, арештованих в країнах Європейського Союзу. Тому працюємо далі. Всім дякую.